Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Збігає час, лишилося зовсім-зовсім мало для того, щоб ми все ж таки почистили свою душу. Ми, правда, це робимо, ну, два рази в рік, чесно кажу. Робимо це перед Різдвом і робимо це на Великдень. Тяжко її чистити. Я говорю зараз за себе. Думаю, що таких багато, як я. Бо не вважаю, що ходити до церкви на службу Божу і вважати, що ти є святий. Знаєте, чому я так? Тому що якось той кожен день приносить новини, що ти не встигаєш за ними, а з другої сторони вони тебе озлоблюють, вони створюють дискомфорт, вони печалять. Дуже часто люди зараз плачуть, згадуючи своїх, які стали і стоять перед воротами небесними наших молодих, маю на увазі наших молодих е, воїнів. Дехто не справляється з бідою, з нервів захворів, а дехто сподівається, що щось буде, але бачить, що приймає Кабмін не ті закони, які він хоче. Одним словом, це є оцей, оця така суєта життєва. І треба якось шукати в собі от оцю, знаєте, опору. Я знаю, що нібито під ногами є опора, а вона фактично то є на горі, та опора. Я говорю зараз про небо. Про небо, бо ми дуже часто до нього говоримо. Ми, правда, небові, тобто маю на увазі нашому Богу, абсолюту, хто як називає. Ми виговорюємо все. І молитву, і радість, і сльози, і сподівання. Легко з ним говорити, він завжди слухає, він нікуди не щезає. От то моя вся річ. І знаєте, я отак собі думаю, ну що ми є такі за християни, якісь дуже такі цікаві. Почитаємо трошки Святе Письмо, відложимо, перехрестимося і забудемо. І так час від часу згадуємо, що все ж таки то життя є нам дароване. Для того, щоб краще розібратися, хто ми є, що, що являє собою Святе Письмо, Я все ж таки, як обіцяла, запросила в цю студію Михайла Рибу. Прошу його вітати. Михайлику, от згадала християнство і, знаєш, якимсь чином так собі думаю, ну чим ми різнимося між мусульманами? От так от. Ну от ми такі горді, ми християни. А дивлячись, як нищать храми християнські, мусульмани, скажімо, там в Сирії і так далі, на сході світу, так? То чим ми маємо бути такі горді всередині, що ми є християни? От як ти розумієш то?
Я радий знов зустрічі з вами, християни. Ті, хто увірували в Jesus Христа, ми спасені. І це саме головне.
Навіть як ти є, навіть як ти є от вбивця, подлий чоловік, як кажуть, ти є спасен, так?
І це дар Божий. Ні, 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 ні.
Ну я вибачаю, що перебиваю, я зразу так...
Так, звичайно, звичайно. Я розумію, чим йдеться.
Це.
Ви розумієте, люди, які зустрілися з Христом, тобто вони, що прийняли Jesus Христа за Господа в якийсь певний момент свого життя і покаялися, що відбувається? Відбувається, що людина стає новим цим творінням, про яке говорить Ісус Христос Никодиму. Ви всі зможете прочитати це в Євангелії від Йоанна, третьому розділі. І там якраз говориться про те, що зустріч з Христом поміняє нас повністю. Справді, якщо людина зустрілася з Ісусом, в неї просинається ця харизма вірити в Бога і вірити в Його Писання. Бо ми часто справді ставимо молитву вище, ніж Слово Боже.
Ну, але ж молитва і є Слово Боже.
І якщо молитва побудована на Слові Божому, якщо ви відкриєте Євангелію, прочитаєте її, ви побачите там багато откровень. Що таке откровення? Це слово, яким ви завагітніли. Яким чином? Так само, як жінка, вона повинна прийняти що? Зерно. І тоді вона якийсь час виношує це зерно і народжує дитину. Так саме з Словом Божим. Коли Слово Боже ти читаєш, і ти читаєш, і читаєш, і бачиш, Господи, Царство Боже є на землі, благодать є на землі, тільки тоді ти можеш що? Почати шукати це Царство Боже. І християни мають велику благодать від Господа нашого Ісуса Христа, що саме через Jesus, увіривши в Нього, ми маємо життя вічне. Бог говорить, що ніхто не може прийти до Нього, як не через Jesus. Тобто всі інші релігії, бо християнство – це не релігія, а це життя з живим Богом вже тут, на землі. А всі решту, вони вірять в свого Бога, вони поклоняються йому, вони часто виконують дуже серйозні ритуали, вони часто заставляють один одного виконувати це. Якщо ти не виконуєш, вони можуть тебе, ну, не то що відлучити тільки від церкви, навіть вбити. І говориться про те, що справді на християн дуже великі нападки. Сатана лютує. Чому він не лютує проти мусульман, проти буддистів? Так? Подивіться.
Но проти християн він спокою не має. Він хоче все-таки що? Насилити свою якусь владу, хоча її зовсім немає. Бо Jesus Христос пішов на хрест, щоб перемогти що? Діла дьявола. Якщо ми це зрозуміємо, все почнеться зовсім по-іншому в нашому житті. І от зустріч з Христом саме і являється тим, що ми маємо життя вічне. А що далі? Якщо, якщо говорити так, що Бог десь там на небесах, а тут його немає, нам буде дуже складно.
Ну, людина, ти погодься, що людина е, завжди задирає очі до неба і уявляє вона собі, і відчуває, бо повітря є легке.
Так.
Де є легко? В повітрі, правда? І тому, мені видається, оці от людський зір до неба.
Ні, це добре, прошу дивитися. Від цього не міняється Бог. Чи ти дивишся в небеса, чи ти дивишся на землю.
Я знаю, але
Но якщо ти не знаєш, що Бог в тобі,
от скажи, будь ласка, як це відчути, що Бог тобі? От ти так е, е, говориш і вже не один раз. Який це стан? Яке це відчуття? Яка це може бути поведінка е, людини? Як це Бог в мені? Вітаючи завжди, вважаємо один одному, ну, скажімо, як ми говоримо, слава Ісусу Христу. Людина вже вважає, що е, Бог в ній є. Як відчути? Бо це є слова. А от як, як воно виглядає врешті-решт?
знаєте, це є Царство Боже. Чому я кажу про Царство Боже заразу, відразу? Тому що Jesus Христос в більшості, ви як будете читати Євангелію, там весь час написано, шукайте Царство Божого і правди Його. А Царство Боже – це є що? Це є праведність, це є мир. Уявляєте собі, в людині праведність, мир і радість в Ісусі Христі.
Скажи мені, будь ласка, оті всі три слова на сьогоднішній день кожному пересічному, пересічній людині в Україні, як це все всередині поєднати і тримати цей стан, коли щодня, так як я сказала на початку, те, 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 все валиться, руйнується, і у людей зараз є депресія, злоба, ненависть. От як?
Ну, все це, що ви сказали, це все не від Бога. Значить, людина що? Не вміє протистояти дьяволу. Треба навчитися, що? Протистояти гріху, протистояти дьяволу. І саме Євангеліє говорить про це. Саме Jesus Христос, який вже перед Вознесінням на небо, Він говорив своїм учням, що йдіть і розкажіть і навчіть. А чого мають навчити нас? А Він сказав, що хто увірує в мене, той іменем моїм буде виганяти бісів і дьявола. Тобто бісів, демонів, тобто всю цю чорну силу, всю цю ненависть, всю то, той немир, будемо казати, ту депресію, де вона зароджується? Вона зароджується в нашому розумі. Ти маєш її там побороти. Яким чином ти можеш побороти, якщо ти не знаєш Христа? Якщо ти не знаєш навіть те, що ти можеш сам це побороти. Якщо ти не знаєш, що Jesus Христос прийшов для чого на землю? Щоб перемогти діла дьявола.
І що? Повернути нам владу. І Він дає нам владу в чому? В Ісусі Христі, в своєму імені Jesus Христос. Наступне, що Він говорить учням своїм, я повинен це сказати, бо без цього я не можу навіть пояснити. Якщо наша церква не зрозуміє самого зараз основного, ми віруємо в Ісуса Христа, так? Но якщо ми не зрозуміємо те, що сказав Jesus Христос до своїх учнів, до апостолів, Він сказав, що ідіть і чекайте, поки що Дух Святий не зійде від вас, і ви отримаєте дар, силу Духа Святого. Апостоли, які вже виганяли бісів, які вже зціляли людей, тому що Jesus Христос їх посилав, що вони чекали, поки Дух Святий зійде на них. І от мається людина, яка увірувала, яка прийняла Ісуса Христа за Господа, вона повинна прагнути наступного, чого? Бути хрещеною Духом Святим. Чому? Бо Господь каже, що ви є храм Духа Святого. Так ми храм чи не храм? Як людині тілесній можна пояснити, що вона народжена згори? Як Никодиму можна було пояснити, що він народжений згори? Jesus Христос йому сказав, ти, який знає все, тобто знає всю Біблію, і нічого не можеш зробити, ти не можеш зрозуміти, то як може зрозуміти простий чоловік? Що ж тоді починається, коли ми починаємо шукати Царство Боже? От подивіться, отут скільки книжок. Оце все книжки третього класу. Людина повинна, маленька людина до третього класу повинна пройти оцю всю науку. І нам, добре, можливо, це маленьким шрифтом написано. Я просто взяв Євангелію, а Євангеліє оцього на всього от стільки. Я перепрошую, коли ви її взяли останній раз в руки, що ви хочете, щоб Бог діяв через вас. Тут написана воля Божа, тут написано все, як нам діяти, що нам робити. Jesus Христос, виявляєте собі, приходить на землю і показує нам, як ми маємо жити, як ми маємо боротися проти гріха, як ми маємо перемагати гріх, як ми маємо перемагати хворобу, чуєте, зціляти. Ми ніде не прочитаємо, щоб Jesus Христос молився. Отче мій, нехай зцілиться то, я тебе прошу, Отче, я тебе прошу, або вчив нас молитися за те, щоб що людина зцілилася. Він сказав, ідіть і зціляйте. Чуєте? В цьому істина.
Але він, але він молився тоді, коли був в Гефсиманському саду. Як не молився? Це була кровава молитва Ісуса Христа.
Чекайте. Я... Да, він молився і не тільки там, він йшов на Оливну гору, щоб зв'язатися з ким?
Піт був червоний.
З Отцем Небесним. У мене теж такі молитви є. Але коли я бачу хворого, я не буду над ним молитися. Я просто накажу хворобі. Я наказую тобі, там який артрит, чи будь-яка хвороба, рак, якась неміч. Я тобі наказую іменем Ісуса Христа покинь цю людину в ім'я Ісуса прямо зараз. Якщо буде депресія, я так само депресії маю право наказати. Але як людина може отримати це зцілення? І це знову написано тут.
Все можливо віруючому.
Віруючи тій людині, яка наказує, чи віруючи тій людині, яка повинна прийняти. От оце мене цікавить.
Ну, знову ж, знову ж, відкриваємо Євангелію, там знову написано. А що там написано? Він прийшов додому і мало кого зцілив. Чому? Бо вони не повірили і не прийшли. І Jesus потім каже, ви не прийшли, тому я вас не зцілив. Но хто прийшов з вірою, я кажу вам, хто приходить з вірою, вони зціляються. І видно по очам, часто видно, чи людина вірує, чи не вірує.
Ага.
Я не знаю, як це пояснити. Це вже Дух Божий.
Це відчуваєш, да?
Це відчуваєш внутром всім, тому що ти віддаєшся повністю в руки Христа. Я не кажу вам, що я весь час ходжу, весь час по вулиці, о Jesus, біля кожної я стели там молюся, чи поклоняюсь, чи хрещуся, чи ні. Звичайно, що ні. Я нормальний чоловік. Тільки просто я навчився, що заглядувати в зеркало духовне. А зеркало духовне, знову ж, воно тут. Знаєте, мені колись один дуже високопоставлений в християнстві, будемо казати, в одній з течій християнства, архіпастир там якось називається, вони мають свої там назви та градації, він каже до мене: де ти себе бачив тут? Де ти себе бачив тут? Я тоді не знав, що сказати. А потім я дочитуюся, Господь каже, ти бачиш себе в зеркалі. Це, це слово зеркало є. Знову ж, як зачати чудо? Як зачати чудо?
Я не...
Християни, чим відрізняються християни від інших релігій?
Ну, чим?
В нас є Христос. Коли ми народжуємося згори, добре.
А у них є Будда, а там є Магомед, ну...
А тепер, да, а тепер ні, дивимося, що ж пише нам оця книга. Ну ми ж, я знову ж кажу, якщо ти говориш, що ти віриш в Jesus Христа, ти повинен відкривати цю книгу час від часу і думати. А думати – це шукати откровення, а шукати откровення – це завагітніти словом цим. І коли це слово поступає тобі, коли я відкрив цього Марка, про якого я вже навіть говорив, коли я відкрив цю Євангелію від Марка, останні ці вірші, я зрозумів, ті, хто увірують, покладуть руки на хворих, і вони будуть зцілені. І я перевірив, чи взагалі я вірю, чи ні. Ну, перевірте себе. В когось коліно болить, хтось кашляє. Покладіть на груди дитині свої руки і скажіть, я вірую, Jesus, ти сказав просто руки покласти. Нічого не моліться, нічого не говоріть. Ну, спробуйте це в ім'я Jesus.
Але я боюся, отак, так, слухаю тебе, я боюся, що це може стати таким, знаєш, <laughs> ну, таким, знаєш, моментом, що всі будуть дуже корисливо бігати, руки класти, тільки для того, щоб бути здоровим.
Алілуя.
Ну, щось тут є, бракує щось.
Якщо вони, бракує тільки одне, да,
Не щось, а дуже суттєвого бракує, практично самого основного, не тільки споживацтва.
віри.
А от...
Якщо не буде віри в Jesus Христа, я вірю, що коли людина, як можна славити Бога, так? От хто б мені що не розказував?
Не?
Людина хвора, в страшних болях, предсмертних болях. А я славлю Бога, слава тобі, Господи. Не обманюй. Ти будеш славити Його тоді, коли що? Будеш зцілений. От тоді ти вскочиш на ноги і скажеш: Господь, алілуя, у мене нема артриту, подивіться, в мене пальці, мене нічого не болить. Коли в тебе мініска, тобі мініск стає на місце, коли коліно тріщить, а ти вскакуєш тоді і кажеш: Боже, Господи, алілуя, слава тобі. От тоді ти будеш славити Бога. І то, що мені розказують, що давайте хворі, тому що Бог дає хворобу, дев'яносто процентів думає, що Бог дає хворобу, Бог дає терпіння на цю хворобу. Дорогенькі мої, і на хімію Бог гроші дає вам. І на все решту. Я не проти того, щоб лікарі, тому що справді це є милість Божа, що є лікарі. Але я за те, щоб люди, християни, зцілялися. І це одне з самих головних теж питань, тому що благодать Господа, не тільки вона, що Він, от я вмер за вас, і от ви прощені в гріхах. Ну а Він взяв наші немочі і хвороби, поніс на хрест чи не поніс?
Ну, е, добре, от ми так говоримо перед день свят. Е, ну, свята, скажімо, бо буде свято світла буде.
Да.
Ну, буде, в квітні буде свято е, світла.
Буде. Амінь. Да.
Скажи, будь ласка, ми так з тобою минули, ну, що таке є Царство Боже? От скажи, будь ласка. От ти зауважив, ну, не зауважив, ми ж коли прощаємося з людиною, яка відходить на там той світ, ми всім кажемо, Царство Божого тобі.
Амінь. Слава Богу.
Що то є?
Да.
Тому що люди, ну, ми, ми маємо своє розуміння, я хочу знати твоє, яким ти поділишся.
Дивіться, е, я, да, от,
Царства Небесного, Царства Божого е, зичуть людині, душі, яка вже, ну, вона вже почала свій, свій шлях до, до Бога, до неба.
а вже стоїть, да, свій шлях туди. Добре, Царство Боже. Я завжди кажу, а ну давайте вернемося в Отче наш. Це божественна молитва, це молитва нашого Господа Jesus.
Та він залишив її нам так конкретно.
Залишив. Знаєте, да, взагалі сказано, моліться безперестанно. Знаєте, у мене була дуже цікава історія. Я захотів один раз молитись безперестанно. Я почну, напевно, з цього. Я вибрав собі день, я вибрав собі вихідний, щоб нікого вдома не було. Я думаю, все, я буду, ну хоча б вісім годин, Господи. Я не розумію, як це безперестанно.
Безперестанно вісім годин.
вісім годин, думаю, буду молитися. Ну, які я молитви знав? Я знав Отче наш, Богородиця Діво, Царю Небесний, вірую. І я ці молитви одна за іншою, одна за іншою. Я йшов, йшов, через двадцять хвилин, через двадцять хвилин я відчув, що я, я на роботі.
Вісім годин?
Тут я устами говорю, а я на роботі. Думаю, Господи, прости, давай спочатку. Ну, давай спочатку. І я знову, Отче наш, Богородиця Діво, Царю Небесний, вірую, Царю Небесний, вірую, Отче наш.
Угу.
І от я пішов, пішов, півгодини, я вже мокрий був. І тут приходить таке, ну звідки воно могло прийти? Я спочатку противився цьому. Мені приходить, я що, тупий?
Я, <laughs> розумієте, думаю, Господи, ти мене вибач, що мені така думка прийшла. Ну, бо, ну, та якби про тебе ця думка в мене. Я, я прошу тебе, Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі. Та... Я що, тупий? Я кажу, добре, Господи, якщо це ти думку даєш, то що ти хочеш? Скажи мені, будь ласка. Він каже, поговори зі мною. І я вісім годин говорив з ним. У мене знайшлося, що йому говорити. Я згадував про своїх батьків, я згадував про свої якісь речі, коли мене Бог рятував, коли Він мені подавав руку. Кажу, Боже, я стільки раз тебе бачив, я не зміг засвідчити. Я не зміг засвідчити людям, Бог, що ти є, алілуя, що ти мене зціляв, що ти мені робив в цьому житті, яку ти мені дав жінку, яких дітей прекрасних, які в мене внуки. І я тоді навчився молитися. Знаєте, коли я задумався, що ж таке Отче наш, як ми розберемося, що таке Отче наш, це надзвичайна молитва. Бог дає нам план молитви, нехай святиться ім'я Твоє. А скільки ти освячуєш Його ім'я в своєму житті? Скільки ти йому говориш, слава тобі, Господь. По-моєму, віддаємо славу всім. І ми бачимо, кого ми дуже прославляли, воно розвалилося. Слава ка пе ес ес було, де воно це ка пе ес ес? Слава Совєтському Союзу. Ми весь час комусь славу хочемо заперти свою. Це не просто слова. Я розумію, що вони комусь будуть не подобатися. Але я знаю, що Господь сказав, слави своєї не віддам нікому. І це знов написано в Євангелії. І коли я дивлюся в неї, а, Господи, я тоді приймаю це слово. Що далі пішло? Нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. То я перепрошую, яке царство зараз на землі? Ну що ми молимося? Значить, щось неправильно. Або Бог помилився, або ми неправильно розуміємо Царство Боже.
Угу.
Ми хочемо перевернути Царство Боже в що? В хліб і питво. Тобто головне, щоб хліб насущний був, щоб ми мали що вдягнутися, щоб діти наші були влаштовані в інститут, щоб роботу добру мали, щоб за кордон поїхати. Це є для нас Царство Боже. Ні, дорогенькі. Царство Боже не їжа і питво. Так говорить Господь, а праведність, мир і радість у Дусі Святому. І от хто служить Ісусу Христу? А ми служити всі повинні, тому що ми почнемо, якщо служити ми Богу будемо саме праведністю, миром і радістю, тоді що буде? Ми будемо вподобані Богу. Царство на небі і на землі. Ми будемо і радісні людям. Тому що ми не будемо нести ні війни, ми будемо нести мир, ми будемо нести радість. У нас не буде печалі, ми будемо що? Перемагати. Царство Боже знайти – це знайти Христа. Це знайти Христа, який поселиться в тобі, прийняти це слово. Тобто, як воно написано, воно зразу не відкриється. Ти будеш раз за разом вагітніти його словом. І будеш знати, якщо слово моє перебуватиме в тобі, я буду в тобі. А якщо я буду в тобі, то що? Все, що не попросите, дам вам. Якщо будете виконувати волю Отця Небесного, все, що не попросите, дам вам. Чи ви виконуєте волю Отця Небесного? Чи ви виконуєте тих всього-навсього дві заповіді Божих, які Бог заповідав нам робити? Не десять, а дві.
А я тебе хочу так запитати, знаєш, все ж таки, це дуже відважно, між іншим, і дуже, навіть в якійсь мірі так, ну, страшно от відчути, ну, що в мені є Господь. Говорю тобі так, ну, як проста людина.
Угу.
Тому що кожна людина, я впевнена, що кожна людина, ну, в якійсь мірі і я, так, е, страшно в собі так піти, знаєш, на такий контакт з Богом, тому що все ж таки ми є, ми є маленькі, ну так якось нас, знаєш, так виховали, що ми є отакі раби Божі. Знаєш, от як, і знаєш, тоді ми не ну от якось, Шевченко, я тобі скажу, він йшов напрю з Богом.
Алілуя.
Не нам з тобою напрю стати, не нам діла твої судить, так? А нам тільки плакать, плакать, плакать. Але з другої сторони раптом ішов на, е, на суперечку, а потім на таку затаєну молитву зі сльозами. Ти розумієш, такий от об'єм емоцій, така розмова з Богом. Я розумію, я розумію, то великим дано, а нам маленьким ні.
Та ну, та ну, Софія, дано.
Ха-ха! І оце дуже складно є перебороти в собі оце поняття.
Алілуя. Так. Да. Ви знаєте, нам весь час хочуть Бога зробити таким, знаєш, Бозя тебе накаже з самого дитинства. Будеш нечемний, Миколай тобі не принесе подарунка. Нас все виховують чим? Рабами. А що говорить про це Христос? Знову ж, якби ви це знали, все було б простіше. І коли я це дізнався, Господь каже, не називаю вас тепер рабами. А як? Називаю друзями. Думаю, Господи, друзями? Чому? Я вам відкрив те, що Отець Небесний мені відкрив, я даю це вам. І тепер я вас не називаю рабами. Справді, хто такий раб? Раб, який не знає, що думає господар. Розумієте? Но ми можемо знати, що думає наш господар. Це Jesus Христос. Ми можемо знати те, що думає Бог через Слово Боже. І Бог думає, що найбільша воля Божа, щоб ми стали Його дітьми. Так ти хочеш бути Його дитиною чи ні? Чи ти будеш чекати Царства Божого?
Mm.
А тепер подивіться, в Царстві Божому є кордони? Немає. Тобто люди, які в Царстві Божому, тобто християни у всьому світі, вони є брати і сестри. Що ж далі відбувається? Чому ми брати і сестри? Бо Дух Христа в нас. Якщо Дух Христа в тобі, то ти вже не грішиш. Хтось скаже, не може бути, щоб не грішити. Да, старий чоловік ще лишається.
В тобі.
Він істліваючий, да, він же ж набрався в того сміття, все. Но коли ти знаєш, що в тобі Христос, о, вже не так легко згрішити, запланувати гріх, тебе мучає, ти влізаєш, потім що? А потім ти каєшся і кажеш, Господь, ти потім плачеш і кажеш, Господи, ну чому я так зробив? Ну чому?
Гірко від того.
Гірко стає, справді, тому що я підвожу кого? Спасителя. Я перепрошую, він висить на хресті розп'ятий. Так? Він вмирає за мене. Якщо кожен подивиться на хрест, то я тобі хочу сказати сьогодні, хто дивиться нас, він за тебе помер.
І якщо хтось хоче мені сказати, що я грішний, то я скажу вам одне. У мене є відповідь. Христос вмер за мене.
Ти знаєш, навіть отак і збіг наш час. І от саме на такій ноті, можливо, і на такій фразі, яку ти сказав, тому що ми зараз будемо намагатися е, фактично так аналізувати своє життя. Ось отак, друзі. Ось така у нас сьогодні була, ну, мені видалася така щира і правдива розмова з Михайлом Рибою. Відкрита студія прощається з вами до наступної зустрічі. І ми з Михайлом знову побачимося десь, я думаю, в кінці квітня. Подумайте над тим, що сказав Михайло.